Доброго дня! Сьогодні я вам пропоную разом зі мною намалювати соняшник, але будемо малювати нетрадиційним способом. І так, для цього нам з вами потрібно буде аркуш паперу, три фарби: зелена, чорна, жовта, два пензлика, серветочка, водичка і нам треба буде з вами звичайна виделка, за допомогою якої ми будемо малювати наш соняшник. Ну що, давайте почнемо наше малювання. І так, починаємо малювання. Беремо пензлик, макаємо водичку, беремо чорну фарбу, макнули. І дивіться, ми робимо ось так краплиночку посередині аркуша, а потім збільшуємо цю серединку ось так. Малюємо кружечок все більше і більше. Ось так ми намалювали. Поклали наш пензлик, він нам уже не буде потрібен. Тепер ми беремо жовту фарбу і намазуємо нашу виделочку. Гляньте, ось так намазали дуже обережно, гарно, гляньте. Ось так. І прикладаємо до нашої серединки. Ось так, погляньте. Ось так обережненько приклали, гляньте. Раз. І ось так. Подивіться. Так, продовжуємо. Знов намазали. Так. І знову прикладаємо іншу пелюсточку. І ось так ми робимо все по колу. Так, дітки, подивіться, ось такий ми намалювали з вами соняшник, але йому чогось не вистачає. Як ви гадаєте, чого? Правильно, ніжки йому не вистачає. І тому ми зараз беремо зелену фарбу і намалюємо з вами стебло нашого соняшника. Ось так. Ось, подивіться, ось такий у нас вийшов з вами сонячник. Пробуйте і ви. До побачення!